Доброго дня. Новини студії Інтер. У нашому випуску головні події про головне. Масове випадання дощів на території України, здебільшого на Івано-Франківщині. Про головні події розповість нам наш репортер Микола. Микола.
На місці події в селі Саджівка. Тут потоп, люди топляться, пиздець, качки пливають, їм похуй. А ми стоїмо на безлюдному острові, бо тут піздець, погані умови. Он де йде чоловік нас спасати. Ми ніяк не годне переплести на той бік. Е, студія.
А ще у нашому випуску надзвичайна подія. Перестрілка на Івано-Франківщині, убивство невинного чоловіка кулею з гівна. Відеоматеріали, які зняли місцеві жителі, дивіться далі.
Доброго дня, студія. Сталася масова перестрілка. Вбили невинного перехожого чоловіка. Банда скрилася. Роман?
Це був хуйовий підсумок дня на хуйовому каналі Інтер. Бажаю всім успіху, ідіть нахуй.